Чи хотіли ви колись перекласти текст на відео іншою мовою без покриття більшості відео? Хотіли ви зробити субтитри кольоровими, або жирними, курсивними, або підкресленими? Тоді я хочу познайомити вас з цим форматом та розказати, як їх робити та додавати до відео. Я вперше дізнався про ці субтитри в ес еф ем анімації знайомого під назвою Welcome to the Zone, де субтитри були в одному місці, то в іншому, та ще позначені кольорами. Такі субтитри були створені за допомогою Aegisub, програми для створення субтитрів. Програму робили для створення субтитрів до аніме, це довга історія, тому зосередимося на створенням субтитрів для відео в YouTube. Для цього ми будемо робити субтитри для уривку шоу Пітера Серафіновича з рекламою гарячої лінії з алкоголіками, які я запостив до цього відео. Алексай, скажете ви, а де це Aegisub? Виявляється, під час створення цього відео з'явився новий сайт для програми. Коли я писав сценарій до цього відео, сайту не було. Якщо що, у програми є офіційний репозиторій в GitHub. Посилання на сайт та репозиторій я залишу в описі під відео. І, якщо хтось може знайти посилання на форк покраще в коментарях, я обов'язково ставлю посилання в описі. Отже, відкриваємо програму. Ось так виглядає інтерфейс українською. Щоб почати додавати субтитри для відео, додайте відео, натисніть на відео, потім Додати відео. Тепер у вас зліва з'явиться відео, а справа буде аудіо-відео, де ви будете ставити мітки, які позначають, коли показувати та ховати субтитри. Це називається виділення, адже ж виділяється певна частина аудіо. Отже, вам треба всього лише користуватися шістьма кнопками під аудіодоріжкою. Відтворення аудіо до кінця виділеного рядка, відтворення аудіо виділення поточного рядка, п'ятсот мілісекунд до і після початку виділеного рядка, і п'ятсот мілісекунд до і після кінця виділеного рядка. Потім збережіть субтитри як крапка ей ес ес файл. Це прив'яже відео до файлу і вас будуть питати, чи ви хочете завантажити відео, з яким файл пов'язаний наступний раз, коли ви сядете за програму. Отже, пишемо субтитри. Тепер, якщо ви хочете знайти потрібний кадр, де з'являється текст, натисніть колесиком миші на аудіодоріжку і дивіться на відео.
Субтитри можна перемістити, ще текст можна форматувати та можна дати колір тексту. У них буде позначка, яка дасть їм параметри. Отже, шаблонні субтитри англійською готові. Тепер я переклам на українську. Тепер усі субтитри готові. Зберігаємо файл окремо. Всі субтитри в Aegisub зберігаються в форматі крапка A S S. Відкривайте студію YouTube. Вибирайте одне з своїх відео. Відкрийте редагування свого відео, нажміть на субтитри. Тепер з'явиться список мов, у яких є переклад назви, опису та субтитри до відео. До цього англомовного відео додаємо англійські субтитри, натискаємо «Додати під субтитрами», імпортуємо файл з хронометражем, якось тут. Зберігаємо зміни. Тепер натискайте «Додати мову» та вибирайте мову, на яку ви або вам переклали Y T T субтитри. У цьому випадку це українська. Отже, додаємо субтитри, імпортуємо файл з хронометражем. Вибирайте крапка Y T T файл, та ви, можливо, звернете увагу на панелі редагування та прев'ю, що там одне те саме речення двічі. Ось що вам треба знати. Отже, нічого не чіпайте і просто натискайте «Опублікувати». І вуаля! Тепер ті субтитри з унікальним форматуванням у вашому відео.